Це один з пунктів незламності, що відкритий на базі освітнього закладу Шевченківського району. Він працює у підвальному приміщенні. Тут окремо відведені медичний та куточок для дозвілля, місця для відпочинку для діток і дорослого населення. Є вбиральні, рукомийники, обігріває все спеціально збудована піч, що працює на дровах. У разі знеструмлення є генератор. В сусідньому приміщенні розгорнули імпровізовану кухню, де можна розігріти чи приготувати їжу і напої. Саме такі умови тут створені для жителів мікрорайону на випадок блекаута або інших ситуацій, що можуть виникнути у прифронтовому Харкові. Більше того, на базі цієї школи працює ще й пункт видачі гарячого харчування. Кухарі заступають вдосвіта, щоб щодня приготувати для харків'ян свіжий обід.
У нас сегодня в меню тефтелька куриная в соусе, кашка ячневая и суп с макарончиками, и кофейный напиток. Прирост есть, конечно. Люди, кому надо, приходят, есть возможность прийти со своими емкостями и взять себе обед и своим близким.
Пункт видачі гарячого харчування працює з 1 грудня, і за цей період ми вже видали дуже багато їжі. Щодня приходить від 200 до 400 людей, ми видаємо до 620 порцій. Це найбільша цифра була, 620 порцій, це вчора було. Готують кухарі, які працюють у комбінаті дитячого харчування. І за допомогою волонтерів ми видаємо це харчування, допомагаємо людям літнім піднятися, упакувати їжу, спуститися сходами і так далі. Тобто всі послуги, які ми можемо надати, надаємо.
Те, де пересиджують харків'яни блекаут та де готують їжу для нужденних, на власні очі побачив представник Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Сергій Бабак поспілкувався з освітянами та кухарями і скуштував те, чим годують населення у Харкові цієї воєнної зими.
Що стосується цього пункту незламності, я знаю, що таких більше ніж 60 зроблено в школах Харкова. Це насправді дуже класно. Це вже другий пункт, який незламності, в якому ми сьогодні були. В першому ми зустрічалися там з директорами шкіл, неформально, відверто говорили про проблеми. Знаєте, що можу відмітити точно, вони всі дуже затишні, в них приємно знаходитись, вони багатофункціональні, вони в собі мають і бібліотеку, і медичний пункт, і все необхідно для перебування дітей, деякі мають ліжка для маленьких, там можна проводити заняття, вони всі обладнані теплом, генераторами, світлом, звісно, зв'язком, що дуже важливо. Щойно ми бачили вчителя, який веде онлайн-заняття прямо зараз. І це справді тішить, шана і повага таким людям. А те, що школи ще й допомагають тим людям, які потребують цього, готують для них їжу, не просто як раніше, ну розумію, що був там певний хаос, та раніше роздавали гуманітарну допомогу.
Адресно, не адресно, як відбувалося, брали, хто хотів, скільки хотів. Зараз це вже більш ефективно, чудова їжа, чудові люди, які цим займаються з самого ранку і до пізнього вечора, годують людей. Я бачу, люди всі стоять, вони справді потребують цього. Тому система освіти займається зараз. Ми всі на різних фронтах працюємо, та і не тільки освітою, але й підтримкою тих, для кого це важливо. Це дуже важливо, що громада сама собі допомагає, допомагає один одному. Це справді дуже важливо і це дуже круто. І я пишаюся нашою системою освіти, чесно.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські «Ізвєстія».